А що як тобі сказали б, що твій найгірший день – це насправді початок твого найбільшого благословення? У світі, де самотні матері щодня стикаються з байдужістю, зневагою і холодом не лише на вулицях, а й у серцях людей, ця історія розриває шаблони. Бо уяви собі, тебе з дитиною викидають на вулицю, ти не маєш ні копійки, ні плану. І саме тоді, коли все здається втраченим, хтось стежить за тобою. Не грабіжник, не соціальний працівник, а мільйонер. Той, про кого ти й не мріяла. Це не казка. Це не кіно. Це реальність, яка могла б статися з тобою, з твоєю дочкою, з твоєю сусідкою. Бо ця історія не про гроші, вона про вибір, про те, що навіть ті, хто мають усе, іноді шукають те, що не купиш, справжній сенс. І часом саме в очах виснаженої, але незламної жінки вони знаходять відповідь. А ще віру. Бо дива не приходять у золотих конвертах. Вони приходять тихо. Іноді через дощ, холод і погляд з вікна. Це історія про Оленку, яка не просила допомоги, але отримала її. Про Марічку, яка бачила більше, ніж дозволяє вік. І про Леоніда та чоловіка, що ховався за мільйонами, поки не наважився відкрити серце. І якщо ти вважаєш, що доброта вмирає, подивись, що сталося далі. У ніч, коли дощ наче плакав разом із ними, а вітер виє між багатоповерхівками Сихова, Оленка обіймала Марічку, немов її ніжність могла зігріти світ. У свої двадцять п'ять вона вже встигла втратити найбільше – батьків, дім і впевненість у завтрашньому дні. Вони сиділи на лавці під під'їздом із маленькою сумкою речей, і в очах Оленки не було сліз, була тільки тиша. Бо іноді біль такий глибокий, що навіть сльози здаються зайвими. Саме в такі моменти серце людини проходить справжнє випробування. Вона не дозволяла собі слабкості. Не тому, що була безстрашна, а тому, що для Марічки вона мусила залишатись світлом. Це особливе вміння – бути опорою, коли сам ледве стоїш. Місто мчало повз – таксі, маршрутки, заклопотані перехожі, але ніхто не помічав двох замерзлих дівчат на лавці. І ось у цій невидимості, у цій самотності народжується те, що не купиш за гроші – справжня сила духу. Бо, як казала ще її бабуся, Бог найближче, коли здається, що всі пішли. У такі хвилини ти вже не питаєш «Чому я?», ти питаєш «І що далі?». І саме це питання змушує людину не впасти. Оленка не мала відповіді, не мала плану, не мала навіть теплого пальта, але вона мала любов, яка здатна пробудити надію. Бо дуже часто найбільші зміни починаються тоді, коли здається, що далі тільки порожнеча. І ось саме тоді, коли ніч стає найтемнішою, десь у вікні хтось починає спостерігати.
Леонід Терещенко не був тим, хто з'являється в газетах із глянцевою усмішкою. Він не давав інтерв'ю, не ходив на прем'єри, і навіть працівники його корпорації бачили його рідко. Але в ту ніч, сидячи біля великого вікна свого старовинного будинку на високому замку, він побачив щось, що змусило його серце стисло битись. Дві постаті, юна жінка і дитина, самотньо сиділи під дощем. Це була не просто жалість, це було щось більше, як відлуння з його власного дитинства, яке він намагався забути. Він, не вагаючись, узяв телефон і подзвонив своїй довіреній помічниці, Ірині. Коротко і без емоцій він промовив: «Знайди їх. Тихо. Запропонуй допомогу. Без мого імені». Ірина знала, коли пан Терещенко говорить таким тоном, не варто питати чому. У нього була своя правда, і за нею стояли роки мовчання, втрат і рішень, яких інші б не витримали. У його світі гроші вирішували все, крім болю. А от дія, дія іноді могла вилікувати. Він не шукав подяки. Він навіть не був упевнений, чому саме ці дві дівчини зворушили його до глибини. Але іноді, без жодної логіки, саме ті, хто не мають нічого, нагадують нам, ким ми були і ким ще можемо стати. Тож поки Львів спав, десь у темряві народжувався новий шанс. І ще ніхто не здогадувався, що цей шанс стане початком історії, здатної змінити не одне серце. Квартира була скромною, але теплою. Оленка ще ніколи не спала на такому м'якому ліжку з білосніжною постільною білизною. І хоч тіло просило спокою, душа не могла знайти тиші. Їй було ніяково. Вона, яка звикла розраховувати тільки на себе, тепер опинилася в чужому житлі, з допомогою, яка прийшла нізвідки. А ще цей запис на аркуші з іменем Ірина, що лишила теплий борщ у холодильнику. Це була турбота, не схожа на благодійність. І в цьому була найбільша дивина – турбота без вимог і умов. Ірина, у свою чергу, чітко виконувала вказівки Леоніда. Вона організувала стипендію в одному з провідних львівських університетів для Оленки, створила фонд на її ім'я, який покривав навчання, побутові витрати і навіть допомогу для Марічки, все це під виглядом програми підтримки молодих спеціалістів. Для Оленки це виглядало як диво, але вона не могла збагнути, чому серце стискалося від почуття боргу перед невідомим благодійником. Бо коли допомога приходить із тіні, це ще більше розбурхує уяву. І все ж, попри сумніви, вона вирішила не відмовлятись. Бо іноді прийняти добро – це теж вияв сили.
Багато хто з нас не вміє приймати. Соромимось, ховаємось, відмовляємось. Але, як казала колись одна мудра жінка, хто вміє вдячно приймати, той колись знатиме, як по-справжньому віддавати. І, як покаже час, цей урок був для Оленки лише початком, бо на горизонті вже з'являлась нова можливість, що повністю змінить хід її долі. Коли Оленка вперше переступила поріг клініки Тера, їй здалося, що опинилася в іншому світі. Тут усе було чисто, структуровано, сучасно, але ще важливіше – людяно. Її зустріли не як чергову стажерку, а як майбутнього фахівця. Колеги підтримували, наставники ділилися знаннями, а керівник відділу вже на другий день похвалив її аналітичний підхід до складного випадку. Це був не просто шанс, це було визнання. І хоч вона не знала, що цей шанс має конкретне ім'я, її серце відчувало. Хтось відкрив для неї двері, коли інші лиш зачиняли. Паралельно Марічка з усмішкою бігла до нової школи. Вчителька пані Галина одразу взяла її під крило, а однокласники, зачаровані її добротою, прийняли як рідну. Оленка часто ловила себе на думці, як дивно швидко їхнє життя почало налагоджуватись. Вона навіть знову почала мріяти не про великі речі, а про спокій, стабільність і дитячий сміх удома. Вона щоранку прокидалась із вдячністю, хоча все ще не знала, хто стоїть за цим раптовим поворотом долі. Але як би добре не складалося, глибоко в душі вона відчувала – це лише початок. Бо життя не дає таких подарунків просто так. Іноді за кожною можливістю ховається історія, що ще не розкрита. І незабаром одна випадкова фраза з вуст Марічки відкриє завісу і змусить Оленку дивитися на реальність зовсім іншими очима. Одного вечора, за чашкою чаю з ромашкою, Марічка раптом сказала: «Сьогодні мені снився золотий песик, він був добрий і носив окуляри». Оленка усміхнулась, подумавши, що це просто фантазія дитини, але щось у цьому сні, у деталях, які Марічка описувала, чомусь насторожувало. Бо цей песик був дуже схожий на лабрадора з портретів у клініці, улюбленця колишньої власниці, матері Леоніда. Чи міг це бути просто збіг, а чи, може, щось більше стоїть за дитячими снами, коли світ дорослих починає змінюватись? У ті ж дні Оленка відчула, що хтось спостерігає. Це було невловимо – погляд у спині, тінь у коридорі, чи надто влучна порада від нового викладача анатомії – Тараса, який з'явився на факультеті як запрошений експерт. Він був надто уважний, надто вмілий у тому, щоб підбадьорити її у найскладніший момент.
Його голос звучав тепло, але в ньому було щось глибше, як у людини, яка не просто читає лекції, а добре знає, через що вона пройшла. І хоча Оленка не мала причин сумніватися, її серце нашіптувало: цей Тарас не той, за кого себе видає. Леонід у масці Тараса робив те, на що не наважувався як бізнесмен, слухав її мрії, спостерігав за її ростом і, головне, бачив її не як об'єкт допомоги, а як людину. Він не грав роль із корисливих мотивів, йому просто треба було зрозуміти, хто така Оленка насправді. І чим більше він її дізнавався, тим глибше тонув у тих почуттях, які роками уникав. Але наближався момент, коли правда про Тараса вже не зможе лишатись таємницею. Суботній день видався сонячним, і зоопарк наповнився дитячим сміхом, ароматом цукрової вати та спогадами з дитинства. Для Марічки це була перша подорож до зоологічного саду, і вона світилась від радості. Оленка, у свою чергу, відчувала, як у її грудях з'являється легкість, яку вона давно не відчувала. Але за всією цією буденністю ховалося щось більше. Вона знала, десь серед відвідувачів мав бути той самий пан Леонід, благодійник, якого вона сподівалась хоч краєм ока побачити. Ще не знаючи, що він уже поруч, у зовсім іншому образі, Леонід спостерігав за ними з лавки біля вольєра з ведмедями, у спортивній куртці та бейсболці. Йому не потрібні були охоронці чи офіційності, сьогодні він був просто чоловіком, який дивився на щось справжнє. Він бачив, як Марічка гладить скло перед тигреням, як Оленка схиляється, щоб поправити її бантик, і раптом відчув, як усередині щось розм'якло. Не бізнес-план, не стратегія, не облік, а серце. Це було нове і трохи страшне, бо він давно не дозволяв собі бути вразливим. Було би простіше просто піти, залишити все, повернутись до звичного холоду офісу. Але він залишився. Довго. Спостерігав, як вони сміються, як діляться вафлями, як живуть без розкоші, але з гідністю. І десь у глибині душі почав усвідомлювати. Він уже не просто глядач, він втягується в історію, яку не планував. І попереду чекатиме не лише емоційне потрясіння, а й неминуче викриття. Розкриття правди сталося не драматично, без сліз або гучних сцен. Просто одного дня Оленка побачила в офісі Ірини ту саму бейсболку, яку носив Тарас, і серце стиснулося. Відповіді більше не ховались. Вона відчула, як щось всередині обірвалося. Не тому, що він був кимось іншим, а тому, що довіра, яку вона так обережно будувала, раптом похитнулась. Її плутали не лише факти, а й емоції. Як довіритися тому, хто був поруч, але прикидався кимось іншим?
Леонід намагався пояснити не як підприємець, а як людина. Він говорив тихо, без виправдань. Розповів, що спочатку хотів просто допомогти, не втручаючись. Але щось у ній змінило його. Він боявся, що якби прийшов як мільйонер, вона б не прийняла його щиро, бо занадто багато людей приходили в її життя з умовами. І він не хотів бути черговим таким. Але правда, хоч і запізніла, прийшла. І тепер усе залежало від її вибору. Оленка не відповідала одразу. Вона мовчала, як мовчать ті, хто зважує не слова, а наміри. Її серце боліло, але щось у глибині душі шепотіло: те, що справжнє, не зникає через страх. І, можливо, саме через цю боротьбу всередині вона не відвернулась, бо іноді, щоб пробачити, треба мати більше мужності, ніж щоб піти. А попереду чекали вчинки, які скажуть більше, ніж будь-яке пояснення. Щоб довести щирість, слова вже не вистачало, настав час дій. Леонід вирішив почати з того, що сам колись любив, із тварин. Він ініціював у зоопарку нову програму символічного всиновлення тварин, де діти могли обрати улюбленця, піклуватися про нього, дізнаватись про нього більше. І першою, хто стала опікункою, була Марічка. Для неї це було ніби казка. Її новою підопічною стала біла тигриця на ім'я Луна, горда, граційна, з таємницею в очах. Марічка щотижня приходила до Луни з малюнками, листами і навіть віршами. Вона розповідала їй, як пройшов день у школі, які книжки читає з сестрою. І хоч Луна не відповідала, Марічка вірила, вона розуміє. Ця особлива дружба, хоч і незвичайна, стала джерелом сили для дитини, яка вже встигла побачити надто багато болю. А для Леоніда це було більше, ніж проект. Це була спроба зцілити частинку себе через добро, яке росте в очах дитини. Оленка бачила все це і не могла не відчути тепла. Те, що спершу здавалося лише жестом, перетворилось у щось глибше. Не щодня мільйонер влаштовує освітні проекти, щоб маленька дівчинка почувалась важливою. Але найцінніше було не в масштабі, а в щирості. І саме в такі моменти вона розуміла – зміни, які прийшли в їхнє життя, вже не повернути назад. А незабаром ще глибша правда змусить її поглянути в саме серце Леоніда. Одного вечора, коли Львів огортався м'яким світлом ліхтарів, Леонід покликав Оленку на довгу прогулянку алеями Стрийського парку. Його обличчя було не таким, як завжди, без маски стриманості, без ділової дистанції. І там, серед каштанів і шелесту осіннього листя, він почав говорити.
Про те, що рідко наважуються сказати навіть собі. Про Федора Терещенка, чи батька тирана, який зруйнував не лише дитинство, а й життя його матері. Про мовчання, в яке Леонід був зачинений роками, і про біль, який навіть гроші не вміють лікувати. Оленка слухала, не перебиваючи. Він показав їй пожовклі документи, старі світлини, листи матері, які ховав у сейфі багато років. Серед них був один лист, написаний за кілька днів до її смерті. Він говорив про страх, про шантаж і про щось, що вона боялась розповісти вголос. Це стало останньою краплею для Леоніда. Попри статус, попри ризик втратити партнерів і зіпсувати репутацію компанії, він вирішив – справа має бути поновлена. Бо є правди, які не можна ховати під килимом, навіть якщо це коштує надто дорого. Це рішення не було спонтанним. Це був акт звільнення. Леонід не просто хотів справедливості, він хотів показати собі, що може бути іншим, що не продовжує тінь свого батька. А для Оленки це стало моментом глибокого розуміння. Перед нею стоїть не просто благодійник чи керівник, а чоловік, який пройшов через власне пекло і не озлобився. І хоч попереду чекала хвиля скандалів і непевності, вона вже знала – ця історія матиме продовження, яке вони напишуть разом. Минув рік, і буря в ЗМІ вщухла. Леонід, як і обіцяв, вистояв. Він не втратив бізнес. Він переродився. І ось коли осінь знову розмалювала Карпати у золото і вогонь, він запросив Оленку і Марічку у свій маєток серед гір. Там між смереками стояв невеликий дерев'яний меморіал із вигравіруваними словами «Тим, хто любив навіть у темряві». Це був його спосіб сказати «Я пам'ятаю, я змінився». І саме там, на тій землі, що дихала спокоєм, він зробив те, що давно вирішив у серці – усиновив Марічку офіційно. Свято було тихим, домашнім, без журналістів, без гучних тостів, але з радістю, яку не зупинить жодна обкладинка Forbes. Марічка вже називала його тато Лео, а Оленка, м'я вперше за роки, дивилась на майбутнє не зі страхом, а з надією. Вони не жили у розкоші, а в теплі. У спокої, який приходить, коли більше не чекаєш удару в спину. Леонід щодня будував нові звички. Готував кашу, садив квіти, читав казки. І кожен із цих моментів був для нього ціннішим за будь-який контракт. А Марічка? Вона стала маленькою зіркою у зоопарку. Вона водила групи дітей до Луни, розповідала про тварин, дружбу, відповідальність. Її очі світилися, бо вона знала – бути потрібною – це не про статус. Це про любов, яка передається далі.
І хоча це здавалося вже казкою з фіналом, справжнє життя тільки починалося. Бо іноді найкращі історії – це ті, що ще тривають. А тепер зупинись на мить і подумай, а що б ти зробив, якби побачив людину, яка потребує допомоги прямо зараз? Пройшов би повз? Чи зупинився? Бо добро – це не розкіш. Це вибір. І ця історія доводить, неважливо, скільки в тебе на рахунку, важливо, скільки тепла в серці. А ще вона нагадує, справжні дива відбуваються не в палацах, а в простих вчинках, коли одна людина не відвертається від іншої. Тепер скажи чесно, ти досі віриш, що твоє життя не може змінитись ось так раптово? Що шансів більше не буде, а може твоя історія вже почалась? Просто ти ще не помітив. Чи готовий ти зробити перший крок? Відкрити серце, пробачити, дати собі новий старт? Якщо ця історія тебе зворушила, не тримай це в собі. Напиши в коментарях, що в ній найбільше тебе зачепило. І не забудь підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, бо попереду ще більше історій, які надихають, змінюють і зцілюють. Твоя підтримка – це наша найбільша мотивація.